Моє вітання всім! Ви на каналі Європа Авто. Ось такий автомобільчик сьогодні в нас на огляді. Він ще актуальний. Це є в нас Ампера електрична. Ампера є. Машинка на лінзах. Має леди під фарами. З слів самого дилера я не провіряв товщиноміром, бо трошки спішу. Автомобільчик навіть ще не помитий. Колір у нас чорний металік. Такий металік, непростий колір чорний. Машина на титанах, титани не потовчені. Ось так виглядає. Бачите, що навіть машина не помита, нічого там. Ось такий автомобільчик, він тільки приїхав з аукціону. Що саме цікаве у даному автомобілі, це є пробіг. Пробіг у даного автомобіля 111 тисяч з копійками. Копійки, я не пам'ятаю, там 300-400 кілометрів. Щось таке. Зараз подивимося точно. О, 335, якщо бути точним. 75% зарядки, 276 км показує. Це ще теж багато залежить від того, хто як їздив до того. Ось така машинка. Тут в нас це не шкіра, це тряпка. Чиститься, як би не обтовчено, потолочок не зачовганий. Тут у нас є мультимедіа, клімат-контроль. Ну, тут саме управління коробкою передач, електроручник, автоматичне світло. Ось така машинка, всі стеклопідйомники стоять на машинці. Ззаді в нас диванчик теж в хорошому стані. Немає ні пропальні, нічого, походу, їздив хтось, хто не курив на даному автомобілі. Що саме цікаво, у даного автомобіля, зі слів самого продавця, замінена батарея з 60 кВт на 64 кВт і замінена вона на дилері. Це означає, що вона оригінальна, не китайська. В комплекті у нас два шнурі, один від 220, один для бистрої зарядки. Ось такий машин. Знайомий на такому автомобільчику проїхав з батарейкою на 60 кВт 500 км. Правда, він каже, їхав не спіша, 80-90, ну але 500 км для електромобіля це вже є нормальний кілометраж, що даний автомобіль можна розглядати. Вони набагато краще проїжджають кілометраж, ніж гольфи. І саме цікаве, ціна даного автомобіля в Україні з доставкою зі всім Людині можу віддати за 16 тисяч. Якщо когось зацікавить, можете дзвонити. Звати мене Петро. Номер телефону для зв'язку 097 711 26 79. Дякую всім за увагу і вдалого всім дня.